Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за 180 гривень.
Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
Відданість — це коли він кожного дня мені купує тільки здоровий Оптіміл, а сам їсть що попало. Оптіміл, лишайтеся відданими.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Дева, розумна турбота.
Ця дивовижна українська зброя неабияк здивувала і деморалізувала ворога. Я розкажу вам історії української єдності, адже саме ця сила стане запорукою нашої перемоги.
Дивись найкраще. Загублений світ. Сила єдності.
Велика прем'єра. Щоб перемогти у цьому шоу, треба довести, що ви суперродина.
Моя родина для мене все.
Суперродина. Дивись сьогодні.
Ми круті пацани.
Таємничі легенди інколи можуть справджуватись.
Розказуй.
Загадкові фантазії бути аж надто схожими на реальність. Сторожова застава. Усі частини. Дивись сьогодні о 19-й.
Окей, це означає добре.
На ТЕТ. Щонеділі.
Яка площа найбільшого в Україні майдану? Площа Свободи у Харкові.
Дивись всією родиною. Щонеділі о 19-й. На ТЕТ.
Ми, українці, ще нічого так не любили, як меми про леопардів. Нічого так не чекали, як новини від іноземних партнерів. Нічому так не раділи, як постам про наші перемоги. Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Фонд Ріната Ахметова допомагає там, де потребують люди. Завдяки фонду українці отримують продуктову, медичну, психологічну підтримку. Фонд реабілітує поранених дітей та консультує усиновителів. За 9 років війни допомога Ріната Ахметова охопила понад 18 мільйонів людей. Ми працюємо, щоб ви не залишилися віч на віч із бідою. Сила допомоги однієї людини.
Як добре, коли все добре, і погано, коли щось болить. Добре, що є Дарфенгель. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарфенгель може допомогти при болі в м'язах та суглобах.
Відданість – це коли вона полетіла за Оптімілом за 5 хвилин до комендантської години. Оптіміл, лишайтеся відданими.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Працювати за допомогою цього сегменту. Таким чином ми бачимо, що система
Та не було як попрати.
Капсули Wash and Free дарують свіжість і чистоту навіть в режимі швидкого прання.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш і скажеш так, або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Їжа, що готується з любов'ю від усього серця, з усією щедрістю, з густого, наваристого. Це завжди дуже смачно, але іноді важко для шлунку. Креон. Тільки капсули Креон містять найдрібніші Креон міні-мікросфери, які швидко перемішуються з їжею і покращують травлення. Насолоджуйтеся їжею, приймайте всю любов із легкістю. Креон. Їжа з любов'ю та легкістю.
О, привіт.
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за 180 гривень.
Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Щонеділі.
Яка площа найбільшого в Україні майдану? Площа Свободи у Харкові.
Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й. На ТЕТ. Дивись сьогодні.
Ми круті пацани.
Таємничі легенди інколи можуть справджуватись. Сторожова застава. Усі частини. Дивись сьогодні о 19-й.
Окей, це означає добре.
На ТЕТ. Велика прем'єра. Щоб перемогти у цьому шоу, треба довести, що ви суперродина.
Моя родина для мене все.
Що моя суперродина.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Цей день назавжди розділив його життя на до і після.